Усім привіт! Сьогодні у нас буде огляд кіндера з Гаррі Поттером. Зараз подивимося, що ж ми відкриємо. І одразу перейдемо до смаколиків. Вау, тут зробили, раніше такого не було, маленьку таку виїмочку, яка не дає склеїтися цій бумажці. Що це за фігня? Це що, могилка? Ні, будь ласка, це ж не могилка. Я люблю Гаррі Поттера фільми. Не смійте робити могилку. Що це? Ага. Тут є фігурки, а є. Фух, це не могилка, це поштовий ящик, це цей закладочки, скажімо так, для того, щоб тут робились. Да. Це для закладочок. Фух, нащо так лякати? Це дійсно схоже. Ну подивіться на це. Ну. Що це таке? Да, це закладочки, які можна дуже зручно витягти звідси, або не дуже зручно, я сюди впихнути їх не можу. <laughs> І потім дуже вони з трудом тягуються. Це наклеїчки. А, це стікери. Господи, звідки нам знати, що це стікери? Чому в інструкції це не прописано? Ні, тут вона вже відклеїлася жопка. Зараз треба. Еть. О. Це будуть стікери Гаррі Поттера. Мені, як людині, яка читає дуже багато, це дуже приємно. Навіть, мабуть, краще, ніж фігурка. Знову ж таки, це лякаюче. <laughs> Зробіть, будь ласка, щось трошки повеселіше, ніж червоний гробок. Так, добре. Як це зробити? Ага, ось сюди голову. Так, до речі, наклейка у мене я не знаю, чи у всіх Герміона, але у мене Герміона.
А це куди приткнути? Ага, це кудись вниз. Ага, добре. Іч. О. І... Ні, шматочок, чому ти впав? Да, всі, я думаю, будуть обговорювати листи Маргарет у 2030 році. Дай Бог дожити до цього часу. Ну ні, він тепер пом'явся. Тепер це просто ось це. Криво, косо. І аби як. Ех. Добре, я ніколи не була ідеалісткою. Тепер у мене є стікери по Гаррі Поттеру. Муря. І перейдемо до смачненького. Тут така ж сама виємочка. Тобто для того, щоб не склеювалось. Я пам'ятаю, як я в дитинстві намучилася з цим, бо зазвичай вони робили так, щоб ця штучка була, ну, такою, трошки піднятою. Але коли була спека, вона просто приклеювалася намертво, доводилося брати ножиці, відрізати ось цю піпочку і вже тоді розкривати. Або просто різати ось так ножицями поверх. Так, до речі, про спеку. У нас спекотно, дуже спекотно. І, до речі, так, лопатка, ну це десь рочка два, мабуть, як змінилася. Тобто 2 роки тому 100% такої лопатки ще не було. Була просто пластикова, а це гнучкий картон. Як гнучкий. Відносно гнучкий. Так, і шоколад трохи поплив. Нічого, я навпаки люблю трошки підтаявший шоколад.
Це дуже смачно.